Зараз обговоримо ситуацію на Харківщині. Сьогодні вночі російські військові здійснили атаку шахедами по цивільній інфраструктурі у місті Чугуїв на Харківщині. І про це повідомили у телеграмі Харківської поліції. За їх інформацією, у місті пошкоджено амбулаторію, пошту, станцію технічного обслуговування автомобілі. Детальніше про ситуацію там дізнаємось від начальника головного управління Нацполіції в Харківській області Володимира Тимошка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Власне, якщо говорити про наслідки цього обстрілу, чи можете розповісти, що зараз відомо?
На щастя, обійшлося без жертв, тобто нема на даний час зафіксованих у нас фактів загибелі чи поранення місцевого населення. Однак ця ситуація, як показує практика, може змінюватись, тому що один з шахедів, як ви правильно сказали, влучив фактично в житлову забудову, в землю. Фактично були пошкоджені багато приміщень, як адміністративних, в тому числі лікарських, так і житлових. І, як показує практика, можуть люди впродовж доби звертатися з різними родами травмами. Так часто буває. Після прильоту йде стресова ситуація, люди перші хвилини, часи можуть не звертатися, потім у когось починаються головні болі, вони починають звертатися в лікарню, тому що балістична травма, вона специфічна, вона може проявлятися по-різному і через деякий час. Ворог дійсно завдав таких ударів, близько 10 шахедів використав, частина з них була збита, дякую нашим протиповітряним силам. Ми всі і віримо, і будемо вірити в ЗСУ, тому їм шалена дяка від всіх мешканців Чугуївщини. Зокрема, знову ж таки постраждало заклад, який до повномасштабного вторгнення використовувався як база відпочинку людей, вони останнім часом їх просто знищують. Знову ж таки, на той час, коли було влучання, там персоналу не було, там всі залишились живі і здорові. Що стосується взагалі безпекової ситуації по області, вона залишається складною. По місту останні пару днів по Харкову не прилітало, однак це досить, скажімо так, не є чимось стабільним. Ми фіксуємо влучання кабів щодня про прикордонню, це Дергачівська громада, зокрема, наприклад, Мала Данилівка, куди прилітає малі проходи, великі проходи, це все знаходиться майже відразу за окружною дорогою міста. Тому казати, що по місту не прилетіло, це досить відносно. Крім того, піддавалися обстрілам за останній час. Це Тишки, це Циркуни, це Липецька громада, це зовсім близько за окружною дорогою. Стабільно, постійно обстрілюється Вовчанськ і територія навколо Вовчанська, не лише сам Вовчанськ, але ще й селище, таке, наприклад, як Білий Колодязь. І тому у нас, на жаль, є і втрати серед цивільного населення, і поранені серед цивільного населення. Зокрема, лише з понеділка цього тижня загинуло 8 цивільних осіб і 33 поранені загалом в цілому по області.
До речі, з приводу цивільних, які залишилися у населених пунктах біля зони бойових дій, ми вчора спілкувалися з головою Куп'янського і районної військової адміністрації Андрієм Канашевичем. Він сказав, що з деяких населених пунктів взагалі ніхто за добу не евакуйовується. Розкажіть, будь ласка, наскільки багато людей, можливо, небагато звертається щодо евакуації в безпечніше місце?
У нас примусова евакуація оголошена з ряду населених пунктів, в тому числі із населених пунктів Куп'янської громади. Однак ми можемо застосовувати, скажімо так, юридичні примусові заходи стосовно дітей, точніше навіть не стосовно самих дітей, а стосовно батьків, які, на нашу думку, не виконують належним чином свої батьківські обов'язки, тому що залишають дітей в небезпеці. Це так. У батьків також є обов'язки перед своїми дітьми, не лише права. І ми часто і постійно нагадуємо. Щоб ви зрозуміли, кожен мешканець Куп'янського району, Вовчанського, Липецька, Дергачі у нас зафіксований прізвище, ім'я по батькові, де він мешкає, що він робить, номер мобільного телефону. Ці всі люди нам знайомі, ми всі їх знаємо. Щодня поліція працює в цих населених пунктах. Щодня немає такого, щоб в день в населений пункт, де є люди, не заїхала поліція. І ми щодня постійно, постійно кажемо, ви їжджайте. Так, заходів примусу фізичного, наприклад, ми не можемо застосувати стосовно дорослого населення, тому що це буде порушувати їх конституційне право на переміщення, в тому числі. Однак, як показує практика, Вовчанськ ми також кожного об'їжджали безпосередньо перед вторгненням. Це було з перших днів травня до 10-го, коли воно почалось. Ми безпосередньо казали всім: виїжджайте. Не виїжджали. З 10 травня ми евакували тисячі. І це люди, які стали самі звертатися, дзвонили на 102, знову ж таки, і, скажімо так, зверталися про допомогу у вивезенні. На жаль, так менталітет людей так складається. Так, вони чують вибухи, так, вони чують, що десь щось лунає. Вони розуміють, що це в не безпосередній близькості. Однак, як показує практика, от поки взагалі не починає прилітати, вони сидять. Ну, от так складається ця ментальність. Треба людей також розуміти, люди, як правило, в ці свої будинки, в подвір'я вкладали все, що в них є. Тобто в них жило не одно покоління. Там в цих будинках виросли їх діти, вони самі виросли, і жили їх батьки, діди. І от психологія українця. Тут жили мої батьки, тут народилися мої діти, от що хотіть робіть, я не поїду, нехай мені ці орки вбивають тут. От приблизно так. Однак, все ж таки, коли доходить до безпосереднього дуже серйозного загострення, вони виїжджають. І ми будемо надавати любому, навіть тому, хто вчора відмовився. Ми не кажемо, що ви вчора відмовились, тому, будь ласка, самі. Ні, ми так не робимо, ми заїжджаємо, заїжджаємо, заїжджаємо. Навіть якщо ми врятуємо одне, два, три людських життя, це ми будемо вважати свій обов'язок перш за все перед людьми, перед Богом виконаним. Не перед законом навіть, перед, я говорю, це моральний обов'язок наш перед нашим суспільством.
Ну, як на мене особисто, з одного боку, можна зрозуміти таку позицію, чому залишаються, але з іншого, якщо втратити життя, то і майно вже не має абсолютно ніякого значення, тому варто потурбуватися про свою безпеку, своїх близьких людей. Пане Володимире, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.